Привіт! З вами SamuiL, та сьогодні я буду малювати ілюстрацію по челенджу з феями від Cry Ada та розповідати вам про свій навчальний процес в університеті і чому вважаю, що я марно витратила на це 4 роки. Почну розповідати з того, що університет я закінчила ще у 2020 році. Тобто це не буде якесь таке відео по типу «Ех, хочу піти з університету, а мені забороняють». Ні. Це будуть спокійні думки дорослої людини, у якої за плечима 2 роки викладання у школі мистецтв. Коротше, зараз, оглядаючись на той час, який я втратила, мені дуже прикро, та думаю, ви і самі це розумієте. У чому ж взагалі проблема та чому я вважаю, що університет, поганий університет, не потрібен? А вона полягає у тому, що не вистачає тієї бази, яку повинні дати. У тому, що самі викладачі взагалі не знають, про що потрібно розповідати студентам. Я навчалась на спеціальності дизайн, підтип графічний. Отож, я сподівалася, що, не дивлячись на самонавчання, про яке завжди кажуть у студентські роки, мене чогось навчать. Але це виявилося дитсадком. Професійні та потрібні мені предмети 1-2 рази в неділю. Усе інше взагалі не потрібні мені дисципліни. І ось це розтягування навчального процесу – це якийсь незграбний, на мій погляд, жарт. Я розумію перший курс, коли ти ще зелений, прийшов тільки після школи, то ще дитиною та не усвідомлює, що тут і як працює. Так, тут можна ще розкидати купу стандартних дисциплін, але на третьому курсі, коли ти вже розумієш, що ну, якби все, фініш, тобі потрібно починати думати, який диплом ти будеш робити на четвертому курсі. Викладачі починають просто або не з'являтися на парах, або мовчки сидіти, поки ти щось там намагаєшся усвідомити, а як той ілюстратор або фотошоп працює. Типу, я не вважаю це правильним. Я не вважаю правильним також давати студентам завдання на літо самостійно розбиратися з важкими матеріалами. От у мене такий випадок був з олійними фарбами. Я впевнена, що більшість людей, які хоч раз зіштовхувалися з цими фарбами, знають, що вони якби недешево коштують. І це я кажу не про отакий маленький набірчик, а повноцінні фарби, які потрібно купляти окремо. Та ще й коли ти взагалі не розумієш, що тобі потрібно купляти, тобі доводиться витрачати купу грошей на ті речі, які взагалі потім тобі не знадобляться. Я пам'ятаю ту нервову неділю, коли я вперше взяла до рук мастихін та фарбу.
О, я гадала, що тоді моя мама надягне на мене те полотно, на якому я тоді намагалась писати картину. Одна справа гуаш, акварель, якою навчають у школах мистецтв. А тут купа ще допоміжних матеріалів по типу розчинної олії і усіляких пляшечок, наповнення яких смердить так, що потім болить голова. Мене це почало обурювати ще з другого року навчання, тому я пішла на курси. І знаєте, це був найкращий вибір, бо за півроку навчання на курсах я дізналась та навчилась більшому, аніж за 2,5 роки в університеті. А там було всього-навсього 2 заняття у неділю. Пам'ятаю, як я потім прийшла на пари та від нудьги почала робити ілюстрації на комп'ютері мишкою, та викладач трохи занервував. А як це так я вмію, та де навчилась? І я тоді йому нічого не відповіла. Я не сумніваюся, що є навчальні заклади, які дають таку базу, що ти стаєш гарним спеціалістом. Але ось таке сталося у мене, на жаль. Тому я не вважаю за потрібним сидіти 4-5 років у тому університеті, який взагалі не дає ніякої бази, ніяких знань та навичок. Як на мене, вже якщо так сталося, то потрібно шукати заміну. Курси саме у тому напрямку, який вам цікавий, або інший університет, якщо для вас важливий диплом. Що можу сказати приємного, так це те, що за час університету я зустріла тих друзів, про яких кажуть на усе життя. Якщо у вас колись з'явиться питання, який університет обрати, не полініться пройтись по всім закладам, подивитися на аудиторії, можливо, навіть поспілкуватися зі студентами, які вже там навчаються. Тому що студенти відповідь дадуть вам саме таку, яка у них у головах, а не «Ой, так, у нас все чудово, дітки задоволені, приходьте до нас навчатись». Пам'ятаю прекрасні слова, які нам колись сказали у 11 класі. Якщо ви самі не захочете чомусь навчитися, ніхто вас не навчить. Тому, якщо вам не байдуже на той час, який у вас є, якщо ви дійсно знаєте, що вам потрібно та чого ви прагнете, не зволікайте. Якби я раніше почала робити те, що тільки починаю зараз, можливо, вже б отримала якийсь результат. Саме тому, коли люди питають, а чи не почати мені вести якісь соціальні мережі, спробувати там записувати відео, я завжди кажу, так, починайте. Ніколи не пізно почати, але й втрачати час на якусь маячню теж не потрібно. Ось і закінчилась моя промова про наболіле. Гадаю, що кожен зрозуміє все для себе та зробить висновки. Така от в мене вийшла фея. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо у когось був цікавий досвід щодо вищих закладів та вашого навчання, пишіть у коментарях, може для когось це буде корисним. Ставте лайк цьому відео та до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!